Хлопці, вітаємо вас в Україні з поверненням вас.
Вдома. Слово, яке впродовж 24-го року зробило щасливими ще 1358 українських родин. Саме стільки наших людей повернулося з російського полону додому, повернулося в Україну. Військові і цивільні, усі, хто після місяців і років розлуки змогли нарешті обійняти своїх батьків, чоловіків, дружин, своїх дітей. Це миті, заради яких працює велика команда України. Разом за рік нам вдалося провести 11 обмінів, і це значно більше, ніж 11 хороших новин. Це миті радості наших хлопців, військових, їхніх рідних, побратимів та всіх українців після довгого очікування, невідомості, хвилювань. Ми робимо все, щоб таких хороших новин цього року було ще більше, щоб повернули всіх наших людей, всіх дорослих, всіх діточок, щоб кожен, кожна, хто чекає, дочекався і зміг нарешті сказати вдома. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!